І знову обстріли Дніпропетровщини. Рашисти накрили вогнем два райони – Нікопольський та Криворізький. Били з різної зброї. По Нікополю окупанти двічі поцілили з градів. У місто прилетіло близько 40 реактивних снарядів. Є руйнування житлових будинків. На Мирівську громаду ворог скерував ракету Х-59. Також є значні пошкодження. Попередньо без постраждалих. По Криворізькому району ударили з ураганів та ствольної артилерії. Під ворожий вогонь потрапили Карпівська та Зеленодольська громади.
Зачепило з десяток житлових будинків, чотири господарчі споруди. На одному з подвір'їв виникла пожежа, рятувальники вогонь загасили. Було влучання і по одному з підприємств міста. Там згорів пасажирський автобус та побиті кілька легкових автомобілів. По Мирівській громаді ворог вдарив ракетою Х-59. Є руйнування в місцевій школі, там побиті вікна та дах. Виведений з ладу газопровід низького тиску. Також пошкоджено 8 житлових будинків. На щастя, ніхто з людей не постраждав.